Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». За гроші та дивний новий світ будемо говорити прямо зараз. З нами на зв'язку криптоентузіаст Віталій Супрук. Я вітаю вас, пане Віталій. Як мене чутно?
Доброго дня.
Супер, вас також чуємо. Пане Віталій, ну що, почнемо з цієї золотої лихоманки. Золота лихоманка або якась нова схема, яку придумали. Ну, слухайте, ну, давайте так, наші, вор-, наші не друзі. Точно, от в даному випадку, або враховуючи Російську Федерацію, то наші во-, во-, вороги. Що там за золота лихоманка, що там за історія, розкажіть. Я просто так і не зрозумів цю схему, ну, вона для мене занадто складна.
Ну, в інтернеті є інформація е, про те, що ну, ще з дві тисячі чотирнадцятого року країни БРІКС е, хочуть від'єднатися від доларової валютної системи.
Угу.
Ось. І в даному випадку вони хочуть від'єднуватися шляхом національних валют, а національні валюти укріпити золотим запасом. Ну, ця інформація була дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, сімнадцятий рік, а вже на сьогодні теж в інтернеті дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий рік можна зустріти інформацію, де вони планують країни БРІКС, це там Росія, Індія, Китай, Бразилія, е, хочуть зробити, Південна Америка, хочуть зробити розрахунки не на доларовій системі, а хочуть зробити розрахунки в своїх національних валютах, а їх прив'язати до золотого запасу.
Ага. Угу.
Не золотовалютний, а іменно золотий запас.
А як отут питання, от дивіться, я, пане Віталій, дивіться, я от спеціально поспілкувався на цю тему з нашим спільним знайомим. От, спільним знайомим з Франкфурта.
Угу.
От, і що він сказав, наш спільний знайомий, сказав, що не дуже вірить в цю історію, або ні, навіть не так. Ну, слухайте, він сказав, що на сьогодні найбільша частка золотих копалин і всієї цієї золотої нитки, ну, умовно будемо називати її, належить Брит-, Великій Британії. І так чи інакше, тобто якось юридично впливати на цю історію буде дуже важко. І вся справа закінчиться просто фізичним протистоянням і відстоюванням своїх конкретних золотих інтересів. Отака от його думка. Що думаєте?
Да. Тоді я повернуся до того, як в нас формувалася ціна на золото до сьогоднішнього дня в світі.
Ага.
Е, Велика Британія, да, дійсно, є п'ять великих корпорацій, які володіють майже всіма е, золотими копальнями в усьому світі.
Угу.
Ну, тобто це Африка, Азія, Єв-, ну, там, Євразія, Південна Америка. Ось, і виходить, що коли ці пару компаній збиралися, вони п'ять компаній там входили, вони там кожен квартал визначали, е, згідно видобутого золота, яка ціна буде золота.
Угу.
Так, це відбувалося в Великій Британії.
Угу.
Але на сьогоднішній день виходять оці от представники країн БРІКС, хочуть виходити з того, що власники то якби компанії міжнародні, такі як Британія, а безпосередній ресурс знаходиться на їхній території. І в даному випадку вони планують наступним чином, так як введені санкції, да, тобто от відносно Російської Федерації, я навіть не знаю, які там вже санкції не вводились, тобто там фактично навіть важко подумати, які ще можна ввести санкції. І вони, виходячи з цього, хочуть е, зробити якби перехід.
У.
От в нас є золото, ми його тут добуваємо, є санкції, сюди міжнародні компанії не мають доступу, цього виходити. Але є тут для країн БРІКС е, один ризик, бо фактично е, таким еталоном в цій системі може бути Китай.
Мгм.
Китай фактично може, як кажуть, своїм юанем, да, вони там будуть пробувати свої валюти вводити, але я думаю, що це все буде робитися під Китай, тому що його економіка найміцніша.
Мгм.
І фактично, якщо будуть братися валюти, то я думаю, що китайський юань буде як таким мастодонтом в цій системі.
Мгм. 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 Просто золото, я ще раз, я от також не дуже розумію, як так, почекайте, ну слухайте, як так, десять великих домів, давайте умовно, Брита... Б- б- ну вони з Британії, ну, так чи інакше періодично впливають Рок, Ротшильди, Рокфеллери і інші то- товариші, от, з відомих всім. А от їх там десять-двадцять великих домів, вони контролюють м, е, от, е, ц- якусь о, ч- от, е, територію, от, не- неважливо, де вона, вона на Туманному Альбіоні, чи вона десь у Кашмірі, чи десь ось там на Закарпатті, чи ще в, які, в якомусь ем, е, Російській Федерації, ніхто не знає там, скільки цих копалин належить Великій Британії.
Да.
Я коли побачив, слухайте, я коли побачив е, склад директорів «Газпрому», і ці німецькі, <laughs> і ці німецькі прізвища, то я взагалі не зрозумів, чия це компанія, вона німецька, чи вона е, Російській Федерації належить. Ну, от, тому от і за Британію така історія. І що вони так просто погодяться на цю історію без війни, я не дуже також вірю. Без фізичного протистояння, введення туди, на ту територію своїх сил і такого іншого. Так, щось, мені здається, ми втратили зв'язок. Є?
А, я є.
Є. Пане Віталію.
Є, бо пропало щось інтернет, оцей самий, через то переналаштував.
Що, Британія зло- зложе лапки отак от і буде дивитися, я, як забирають їхні гроші?
З розриву.
Я не думаю.
Я думаю, що фактично Російська Федерація виходить з чого? Ну, безпосередньо за Російську Федерацію, агресора, який проти нас. Через те, що відносно неї вже введено безліч санкцій. Є якісь певні санкції відносно Китаю.
Мгм.
Е, бо ці всі компанії, що є там, вони є власниками, ну ми не, ну, маємо зрозуміти одну річ. Є власник в Британії, а його устаткування знаходиться в тому ж самому Китаї. Такі ж самі, як транскордонні корпорації Сполучених Штатів Америки, але їхні станки знаходяться в Китаї.
Мгм.
І в цьому основна проблема. Тобто, фактично, заводом вони то володіють на праві приватної власності, але станки знаходяться в іншій державі.
Мгм.
І у випадку, якщо ця держава починає ворогувати, то вони втрачають безпосередньо саме виробництво.
Мгм. Ага. <clears throat>
Да, в них є технології. Тобто технології Китай не зможе отримати. Там може погіршитися виробництво, але фактично, ну, станки, заводи то будуть знаходитись там. В цьому і вся проблема.
Я зрозумів, про що ви.
Світ був настільки глобальним, що на сьогодні
Ага. Ну, ми ще повернемось до цієї теми. А ми ще повернемося до цієї оце хи-, хи-, то, а, або ні, давайте продовжити її. Слухай, і, окей, станки, і що ми бачимо? Що тоді, м, е, ну, умовно кажучи, у Європи там, і США більшість станків залишиться поза їхніми межами. І куди ці станки пойдуть?
а вони будуть на них працювати. Вони в себе на території будуть працювати. А, є ще ж один момент.
Ага.
Що на сьогоднішній день відбувається в Європейському Союзі? Ну, це останні декілька тижнів.
Ага.
Там є, от для прикладу, там є якісь певні компанії, які виробляють певну продукцію. Я не хочу казати, що, давайте нехай там капці ш'ють, ш'ють капці в Європейському Союзі, нехай так.
Так. Угу.
І є два заводи. І якщо ринок перенасичений, то в даному випадку один завод закривається. І такі моменти в Європейському Союзі можуть бути.
Mm.
Коли закривається, от в Україні в системі банкрутства точно так само.
Це не просто бути. По- Почекайте, пане Віталію, вони вже анонсовані. Закат Європи, я там бачу, вони вже анонсовані. З- Стискання економіки і всю цю, цю іншу історію.
Ну, воно якби так, ну просто іде, взагалі в економіці дуже часто є проблема перевиробництва.
Угу.
Це ми, якщо візьмемо там тисяча п'ятисоті, шестисоті роки, там тисяча трьохсоті, то коли там бавовну, да, виробляли бавовну, то було вигодніше втопити в морі корабель, загружений бавовною, ніж викинути його на ринок.
Угу. Ага. Так.
Тобто це не тільки сьогоднішня проблема, це взагалі в економіці є така ситуація перевиробництва.
Я розумію, про що ви. Так.
І фактично на сьогоднішній день, щоб вирішити цю проблему, завод буде продаватись, продаватися за меншу вартість, ніж є. Ну і ходить така інформація, так як Російська Федерація знаходиться в обмеженнях, що вони там різними шляхами будуть пробувати скуповлювати ці станки.
Угу. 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 Я розумію. Через схеми, через треті країни.
Ну, тобто через Іран, там, ну, через іншу якусь країну, там, шукати якихось своїх партнерів.
Угу. І через Іран особливо. От через Іран, от як точно. От Іран, ну не, не, не найкращий приклад, і не думаю, що через Іран.
Ну,
Ну, знайдуть. Я бачу, як вони оце знаходять ці свої сірі, сірі схеми.
ну, тут,
Ну, окей, тоді зрозуміло, чим ця вся історія може закінчитися. Побачимо ще раз. Я, я вірю, що стара добра Британія не буде тихо споглядати, як е, їй е, червоний дракон лізе у кишеню. Там просто. <laughs> Я не, не, от я уважно спостерігаю за цим. Давайте ще також почекаємо. Слухайте, є гривня, ем, є гривня, тестується тут саме зараз. Навіщо? Яку за- задачу? От я розумію, що це інструмент якоїсь, для якоїсь задачі, яку вони хочуть м, зробити. Для якої?
Ну, задача основна, коли проходить будь-яка там грошова реформа, то її основна задача – це зрозуміти, скільки в економіці грошей.
Мгм.
Ну, на сьогоднішній день там друкувалися, да, то есть є гривні, які там друкувалися там дев'яносто другий, третій, п'ятий, восьмий, десятий, потім проводилися знов е, оці от реформи, щось вилучалися, банкноти, вводилися нові, там Нацбанк їх публікує.
Мгм.
І в даному випадку е, вводиться, ну, планується ввести Національним банком цифрову гривню. Тобто є гривня, наскільки я розумію, вона буде працювати на системі блокчейн, тому що там є поняття закритий відкритий ключ, це знову ж таки системи блокчейн розуміння.
Мгм. Мгм.
І знову в мене таке, ну, особисте питання, да, чи вони розробляли свою власну систему блокчейн, чи вони взяли якусь вже діючу.
Готово. Ага.
Ну, тобто з тих криптовалют, які є на сьогоднішній день, там той же ж самий е, Ефіріум, він давав змогу на його базі розробляти якісь інші валюти, які могли бути незалежними в подальшому від цієї валюти.
Мгм. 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 Так.
То є гривня, е, я думаю, що порядок буде такий. Вводиться зараз, ну як в другій половині двадцять четвертого року планується ввести тестовий режим, тобто надати змогу людям отримувати є-гаманці і на них переводити з обичних рахунків кошти, або, я не знаю, яким чином буде налаштовано в терміналах, можливо, переводити готівкові кошти в ці цифрові кошти. Ну, це ж та сама ситуація, коли от зараз була новина, що встановлюються біткоін-автомати, ось, да, де людина вкладає звичайні фіатні кошти, а отримує взамін там криптовалюту.
Автомати, так.
Точно тут так само буде.
Ага.
Саму процедуру я скільки дивився, не бачив, тобто деталей, не розумію, як буде, але процедура така. І з іншої сторони, це е, чи буде необхідний порядок верифікації для того, щоб зберегти ці кошти, да, тобто чи там за допомогою ідентифікаційного коду, чи за допомогою паспортних даних, чи коли людина хоче здійснити транзакцію, буде там вимога Face ай ді через розпізнавання відбитку пальця чи введення паролю.
Ага. Мгм. Так.
Що це може дати на сьогоднішній день?
Розпізнавання також тема.
По-перше, всі, як то кажуть, в нас в народі люблять, в мішечках поскладали гроші.
Мгм.
Всі гроші з мішечків можуть бути вже непотрібними. Тобто їх треба буде переводити в цю цифрову гривню.
Е, інша ситуація – це якщо необхідно буде якимось чином верифіковуватись, ми будемо бачити безпосередніх користувачів нашої економіки.
Користувачів.
Ну, тобто, так же само, як з карткою проходить, там в деяких банках можна мати там десять, двадцять, тридцять карточок.
Ось і- так.
Якщо це буде система блокчейн, то я взагалі думаю, що це буде один рахунок для людини.
Ага.
І не треба буде шукати десять банків, щоб знати, скільки в людини коштів. Тобто ми будемо чітко знати, скільки в нас людей в економіці приймає участь.
Угу. Моніторинг і контроль. Моніторинг і контроль.
Ось, і в даному випадку, ну, може бути таке, що там людина померла, її карточкою хтось користується, тому що банк, ну, в банк не повідомили, що людина вже мертва, а кошти йдуть.
Угу.
Ось. І в даному випадку, я думаю, що це обмеження також зніметься. Ми будемо бачити реальне число наших людей за допомогою є-гривні.
Всіх людей, я розумію, про що так.
Але знову ж таки, якщо буде розподіл шляхом обміну готівкових коштів чи таких коштів на є-гривню, да, а не буде розподіл, да, тобто коли вводиться нова система і для нових громадян, я не знаю, як вона, як економіка сприйме цю, цю модель.
Я, я зрозумів. Я вам, я вам скажу так, не знаю, пане Віталій, я вам скажу, що я о, через е, м, е, свою роботу я бував майже у кожному, ні, я бував у кожному регіоні нашої країни.
Тому що,
І я маю на увазі зараз не якісь великі міста центральні, а от ці села, маленькі, маленькі містечки, я заїжджав туди, я був у хатах у цих, у, усіх, я бачив, я не розумію, <laughs> як ці біткоїни, ця система от буде працювати у, ті, у, у тих місцях, де я був, якщо чесно, бо я це бачив на очі. Я не думаю, що там дуже покращилася ця ситуація, особливо після двох років повномасштабної війни. Я от про- я не розумію, для кого ця вся історія. Для кого?
ну, історія буде така.
О, бо- бо- от, от, щоб, почекайте, от я вам так скажу, шістдесят-сімдесят відсотків живуть на, на зошит.
Є бабушка в селі.
Знаєте, що таке зошит? Приходиш до крамниці, які є гривні? От які? Як воно? Я, але я розумію ту історію, що ви розповіли, оці про мертві душі, перепис населення і таке інше, бо дійсно порахувати не можна, і на місцях також склалася от ревізія армії, мені також, пов-, здається, пов'язана з цією історією. Бо регламентують мільйон двісті люд-, тисяч людей, а скільки на, на, от, е, насправді ще ніхто не знає, і може бути велике здивування, що чи частка людей там тільки на папері, а гроші, е, якимось, е, чудовим потоком кудись, е, йдуть. А я так розумію, що блокчейн так спрацює, що ти тільки ти, от якщо це твоя заробітна пла-, плата, ти воїн, тільки ти зможеш з нею щось робити. Ні хтось там інший, там якийсь поганець, там щось, а тільки ти. Я так розумію, так воно буде працювати?
Ну, воно фактично так, але я в чому проблема для мене розуміння? Це спосіб ідентифікації особи для здійснення транзакцій по даному гаманцю.
Угу.
Оцього я не знаю. Бо я, я для себе розумію, що він буде відрізнятися від звичайного криптогаманця, тому що це державна система.
Угу. Угу. Ага.
Ну, для прикладу, навіть формування криптогаманця, я думаю, буде виходити з використанням ідентифікаційного коду.
Угу.
Ну, тобто хеш цього гаманця має бути зашифрований ідентифікаційний код особи, щоб розуміти, що це отака от фізична особа.
Угу. Ага.
Тобто в цю всю процедуру цієї інформації немає, через то дуже важко говорити про е-гривню, оскільки інформація не розкрита.
Вот. Мгм. Окей, зрозуміло. Слухайте, на- біткоін зріс? Слухайте, а чому він зріс і що, коли наступний раз? <laughs> Я до всім, до речі, гов- скільки на сьогодні він?
Біткоін
п'ятдесят, п'ятдесят два, якщо...
п'ятдесят один копійками.
О, п'ятдесят один з копійками. Коли останнього разу ми з вами розмовляли, він був сорок два. От тоді ще, от колись тоді, сорок два.
Так.
От ми бачимо, да, що не, не багато часу пройшло, і чиїсь інвестиції, якщо хтось вклав в цю історію, ну, гроші, ті, хто займається грошима, вони розуміють, там, що відбу-, що відбулося. Слухайте, чому це відбулося і коли наступний, <laughs> коли наступний раз?
Е, наступний раз, я думаю, що до кінця цього літа, ну, до кінця цього року, на літній період, може бути, може не бути просадка в ціні, ну, приблизно десь там до тридцяти тисяч, там сорока тисяч цей.
Угу.
А в дві тисячі двадцять п'ятому році ми можемо очікувати дуже великий сплеск, тобто дуже високе підняття ціни.
Бум, ага.
Ну, там двісті, двісті п'ятдесят. Ну, знову ж таки, це моя особиста думка, це не якісь дані, там, підрахунки.
Угу.
Це я так, як за ним спостерігаю, я приблизно розумію, що в дві тисячі двадцять п'ятому році можливий буде сплеск цієї валюти.
Угу.
Чому відбувається, чому він здорожчав? На нього впливає економічна криза. Фактично люди, коли от ідуть там війни по світу, в тому числі в Україні, коли люди там не розуміють, що робити, хоча б якось зберегти свої статки, вони починають вкладати в криптовалюту.
Угу. Угу. Від інфляції, так.
І на сьогоднішній день ріст біткоїна пов'язаний з тим, що люди в нього вкладають кошти. Вони переводять цю цифру, в нього було вкладено дуже багато коштів для того, щоб він популяризувався.
Мгм.
В нього найбільша довіра серед всіх громадян.
Мгм.
Тобто ми поїдемо в будь-яку країну Африки, Австралію, ну там в Австралію, в Азію, ми скажемо біткоін, нас поймуть.
Так. І будуть знати біткоін, так.
І за інші криптовалюти будемо говорити, можуть не зрозуміти.
М. Мгм.
Але всі знають, що таке біткоін.
Е, тому і пішло зростання. Ну, я ж кажу, що орієнтовно на літо, можливо, буде спад, але далі буде велике зростання. Ну, знову ж таки, ми маємо розуміти, що криптовалюти – це високоризиковані інвестиції.
Я пам'ятаю, та і всі повинні про це пам'ятати.
В них можна як виграти, якщо своєчасно купити, продатись, так і можна продати. Тому що вже були такі ситуації, коли людина купляла його там за тридцять тисяч, він падає до шістнадцяти тисяч, мінус чотирнадцять тисяч доларів, людина каже, я хоч щось спасу, продає за шістнадцять, а він після того виростає до сорока.
Угу. Угу.
Ну, тобто, е, треба мати чітке розуміння і бути готовим до відповідальності.
Ось, так, це довгострокова перспектива. Так, або, ну слухайте, або так чи інакше, я бачу, що в довгостроковій перспективі, і якщо ти сприймаєш цю історію, ну я не знаю, як закладку на, на потім, ну така собі от ситуація, то поки я бачу тільки зріст. Ну я серйозно, от в цій, о, в цьому періоді довгому я поки не бачу. Я, я бачу якусь пері-, періодичність, але загальний зріст і тенденція, от ви кажете, що там от ваша особиста думка, ну слухайте, не тільки ваша особиста думка, там я періодично також дивлюся, і вони там розповідають, що ціна його взагалі може бути в кінці, вони навіть не знають я-, якою. Вони навіть не знають сто мільйонів, п'ятдесят мільйонів, вони навіть не знають, якою ця ціна може бути, бо це константа двадцять один мільйон біткоїнів, і тут вже залежить от від кількості, я так розумію, вкладчиків. Хто вкладають, і, а, і навіть не тільки від цього, і навіть від кількості, кількість вкладчиків залежить від якихось зовсім інших процесів. От, наприклад, від війн, від інших, да, моментів, якихось, коли потрібно боротися з інфляцією. От, тому, знаєте, ми продаємо кризу, надо, надо дивитися, <laughs> хто, хто продає, хто продає кризу на цій планеті, і тоді зрозумієш. Окей, рухаємось далі. Слухайте, ну от частково ми поговорили вже про цю економічну війну е, з Європою Росії, яка ось очікується. І це, я так розумію, ось якраз пов'язана з цими станками і заводами, які може розпродавати Європа в найближчі часи. І товари. А як там...
Ну, Європа може їх розпродавати, Росія буде пробувати їх скупляти для себе, щоб робити е, заміну в своїй економіці.
Мгм.
І, ну, лунала така інформація про те, що Російська Федерація хоче обмежити доступ європейських товарів. Я не знаю, що вони будуть виробляти, але якщо вони самі зі своєї сторони обмежать доступ європейських товарів, то, ну, там, для прикладу, такі високотехнологічні продукції в Російській Федерації їх немає.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо вони повністю обмежать з Європейського Союзу, то там може змінитися рівень життя.
В Європі чи в Російській Федерації?
На гірше. Ні-ні-ні-ні. В, ну, в Російській Федерації, бо якщо е, в Європі є виробництво певних товарів, вони мають певну якість, вони мають певну ціну, це певна технологія, і м, якщо Російська Федерація планує від них відмовлятися, то, ну, ми ж розуміємо, станки ми можемо купити, а технологію, культуру виробництва це не так просто.
Мгм. Ага. Не так просто.
Тобто це, ну, можна купити автомобіль, але не можна купити їздити на ньому.
Ну, дійсно. Але завжди можна повернутися до старих добрих шараг і гулагу. Це ж так, <laughs> так, це ж така історія, розумієте? І будуть тобі технологічні процеси. Багато жертв буде, багато е, смертей, якісь дивні випробування на дивних полігонах, там Киштимський Альошка повернеться. <laughs> І всі, всі, ці, всі ці історії. Я розумію, уважно будемо споглядати за цією історією. Наостанок, слухайте, я побачив таку нову цікаву технологію опалювання. Опалювання оселі, тепло, за рахунок майнінгу. Слухайте, як це працює? І, і, і взагалі це вигідно? Я от хочу зрозуміти, от електрика перебиває цю історію. Як воно виглядає? Виглядає, що ну як? Ну як система оці, де відеокарти нагріваються, якась жижа, жижа нагрівається, біжить по трубам, і замість, от замість звичайного котла це ось ваше серце майнінгу, воно має, воно працює, ці ну, криптогроші десь там капають, і в тебе є тепло. Ну отак воно виглядає. Воно вигідно, воно працює.
Ну, е, я чув про ситуації, коли обігрівали житло, але обігрівали житло не путем створення е, якоїсь системи опалення, а просто розміщали в певній кімнаті один із майнерів.
Ага.
Ну і цей майнер, так як він працює постійно, він споживає електроенергію, виділяє багато тепла, звісно, він нагріває повітря.
Угу.
Окрім того, враховуючи, що там кулери, тобто він постійно, як, ну, оці є такі дуйчики з пропелерами, постійно ганяє повітря, тобто він постійно підігріває.
Так, так, так.
В плані тому, чи вигідно, ну, ситуація буде дуже проста. Якщо це робити в промислових масштабах, то м, буде виставлятися рахунки, вартість електроенергії як для юридичних осіб, і тоді це буде невигідно.
Угу.
Це все робиться майнинг поки на сьогоднішній день з розрахунку тарифу для фізичних осіб.
Угу. Ага.
Тобто там скільки, дві, три, чотири гривні. А якщо буде стояти вже шість, сім, вісім, десять гривень, ну в залежності де який цей, все, тоді це буде невигідно.
Угу.
А якщо буде робитися великий який-то об'єкт, то, звісно, він буде привертати увагу і йому скажуть, так, ну, плати більше за це. А, ти займаєшся майнингом, окрім опалення, візьми ще ти сплати там кошти, ти ж заробляєш, вони є.
Угу. Угу. Ага.
Ну, це, ну, воно можливо, я ж кажу, фактично, якщо в одній квартирі буде стояти один майнер, ну, це більш-менш зрозуміло, тобто можна обігрівати і загальний, і знову ж таки, а електрика буде. А якщо вдруг буде перебой з електроенергією, то взагалі питання про це не буде стояти.
Ага.
Ми ж не забуваємо про те, що майнинг – це безпосередньо електроенергія.
Ага.
Навіть якщо відбуваються перебої, да, там на півгодини, на годину відключили електроенергію, потрібно повторно запускати майнер, вводити паролі і все інше для того, щоб він почав майнити, бо там є свої програми.
Угу.
І в даному випадку за цим постійно потрібно спостерігати.
Мгм.
Тобто людина має займатися професійно майнінгом, сидіти вдома, нікуди не ходити.
Ну так.
Ну, така собі перспектива на майбутнє.
Така собі перспектива, або автоматизація якась, тобто якісь акумулятори, якісь інвертори і вся ця автоно-, автономізація. Тобто, ну, це додаткові кошти, але це, а, хоча це і знижує ризики, слухайте. Ну, якийсь час воно приїде ці генератори, ну, а знову рахувати, а скільки коштів, е, е, паливо, а скільки коштів то, сьо, тобто тут потрібно рахувати. Слухайте, наостанок, на саме, е, цікаве така, м, таке пи-, питання. Слухайте, за яких умов людство може, от ви сказали, згадали про те, що електрика. Слухайте, за яких умов людство може повернутися до натурального обміну? Я тут почув, що ми проскочили вже це е, рабство, ну от як на всій землі ми його проскочили і переходимо за циклом в феодалізм. От тут, от, що, що тут, розкажіть?
Ну, в даному випадку питання стоїть так. В чому полягало саме рабство? Тому що ну, людина не могла нікуди поїхати, нічого не зробити, не маючи коштів. Тобто пересікти кордон, десь поїхати, щось зробити, купити, поїсти, їй потрібно було кошти.
Ага.
Окрім того, трошки, як то кажуть, так, посилилися кордони, починаючи з дві тисячі двадцятого року, коли почався ковід.
Угу.
Вже не так було просто повернутися, там, пересікти кордон, тому що проходити тести потрібно було, знову ж таки, документи, все інше.
Угу.
Е, основна задача такого рабства була це прив'язка до коштів, да, тобто грошей. Немає грошей, не, не отримуєш там чого?
Угу.
Електроенергії, тепла, там, якісь харчі купувати. Я, ну, на сьогоднішній день взагалі рідко бачу, щоб навіть взяти села, да, в Україні ж багато сіл, щоб там люди самі пекли хліб, чи тримали корови, свині.
Угу.
Тобто пряме виробництво всіх продуктів першої необхідності там для людини. Да? Знову ж таки, питання ліків, питання лікування. Ось і в цьому полягало. В плані чого до феодалізму переходимо, тому що на сьогоднішній день дуже гостро стоїть питання земель.
Ага.
Тобто не стільки питання в країнах, а стільки питання, хто є власником земель. Ну, візьмемо ту ж саму Європу.
Мгм.
Там в основному власниками земель являються ті власники, яким вже там, ну, їхнім сім'ям по п'ятсот років, вони їх не продають, вони їх обробляють, дають в оренду, платять за них податки, тобто, ну, там налаштована система, вони працюють.
Мгм. Ну, у, у ті самі великі дома. М.
Ось, і в даному випадку, якщо буде стояти питання економічної кризи, то ми змушені будемо повернутися до товарного виробництва, да, що ми можемо виростити на городі.
Old money. Old money. Ага.
А якщо в нас немає землі, нам його в когось треба взяти. Тобто чи взяти в оренду, чи домовитися і збирати в ньому який-то товар, для того, щоб, по-перше, розрахуватися за оренду землі, якщо її немає у власності, ну і з другої сторони товарообмін, тому що в умовах економічної кризи дуже важке питання, а яка ж валюта?
Феодала. Угу.
Да? На сьогоднішній день ми бачимо, є там багато національних валют, є криптовалюти, є там цифрові валюти банків.
Угу. Юані, долари.
А що буде далі? Ну, незрозуміло, через то і є ризик того, що ми можемо перейти до феодального періоду, коли, а в феодалізмі хто мав, приймав рішення? Той, хто власник землі.
Угу.
Тобто власник землі, приходила людина, казала, я в тебе буду брати в користування землю, буду виробляти продукцію, з цієї продукції тобі буду платити, ну там, цією продукцією.
Угу.
От, а він вже там, коли там, якщо багато таких осіб, може її обмінювати на інші види товарів, там більш дороговартісні. Ось і все. От і в цьому є проблема.
І дійсно так, я згадав тут цей мемчик про пса, який так дивиться і не може зрозуміти, що відбувається з ринком землі і навіщо вся ця, і, і навіщо вся ця історія виникла. Я дякую вам, пане Віталію, що долучились до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі.
Дякую вам.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.